Всіх вітаю на каналі Фалеристика України і Скарби Дракона. Відео буде розташовано, викладено або на одному, або на іншому каналі. З вами ведучий Їжак, і сьогодні ми розглянемо, продовжуємо серію розглядати знаків нагород та відзнак такого підрозділу, як ЦСО А Альфа Служби безпеки України. Ось, і розглянемо різновиди жетонів. Загалом то такі жетони, коли створювались, була така ідея, що, значить, співробітники даного підрозділу повинні були, як американські поліцейські, носити їх у кожному такій обкладинці посвідчення, і там з посвідчення на іншому боці повинен був бути цей жетон. Але це, я як, ну, наприклад, представив, то це виглядало б дуже кумедно, якби, представляєте, там Альфа заходить в якесь приміщення, заходить, це я так умовно кажу, з метою виконання своїх безпосередніх службових обов'язків, і замість того, щоб покласти там якісь кримінальні елементи або, ну, осіб, які підозрюються у скоєнні злочину, значить, грубо кажучи, мордою в пол, вони б їм перед цим показували б жетони і казали б, що вони альфа і руки вгору. Ну, я думаю, що то ні до чого доброго не привело би. От. Тому ці жетони, вони так і залишились, їх варіанти у вигляді сувенірної продукції, вони коштують недешево, що саме головне. Фалеристичні фірми українські їх виготовляли, але безпосередньо за призначенням, за тією ідеєю, як воно мало би бути, співробітниками Альфи вони не використовувались. Ну, знаєте, як на подарунок там, або на пам'ять вони собі брали. Ну, для поповнення у колекції. Я думаю, що якщо колекціонер збирає тему спецпідрозділу Альфа або безпосередньо спецпідрозділів, які існують на території України, то, в принципі, такі жетони повинні бути в колекції. І так, такий варіант. Тут у нас слабеньке таке позолота. Зараз покажу розміри. Доволі таки великий.
Значить, тип перший у нас така тут краска, лаком не залито. Напис Центр спеціальних операцій А, Служба безпеки України. Тут у нас виходить місце під номер залишено. Ось такий варіант. Це тип другий цього жетону ще існує. Тут якісніша позолота, якісніше емалі. Ось. По реверсу відрізняються. Ось приблизно так. Бачите, відтінки навіть тут. Цей і важчий більше, цей тоньше сам по собі і легше відповідно. От. Відповідно легше. Якщо відкрутити кріплення, то різниця. Тут у нас гаєчка закручена, і ця частина накладна прикручується до основи. Тут у нас, до речі, це робив Колумб, Луганська фірма, яка вже не існує на сьогодні. Ну, існує вона на окупованій території. Так, тут закльопки і отака от закруточка у вигляді такої шайбочки. Теж оця частина накладна, але тут така дуже суттєва заливка лінзою. І третій варіант. Теж заливка лінзою, теж такі якісні емальки. Ось, але трошки відрізняються відтінками і реверс совершенно інший. Якщо брати по реверсам, дивитись, то оця штука, саме цей жетон повинен бути вставлятися, удобніше було вставляти у кожне посвідчення, обкладинку посвідчення, до посвідчення співробітника, бо тут нема гвинта. Ці планувалися для носіння або на формі, або таке більш товсте посвідчення бралося, я маю на увазі обкладинку, і вкручувалось на саму обкладинку. По цінах тип перший. Середня ціна його на ринку десь гривень 600.
Все залежить від того, що тут не дуже добра якість виготовлення. До речі, це вироби початку 2000-х років, початок середини 2000-х років. Цей виріб Колумб якісно зроблений. Його орієнтовна вартість 1200 на ринку. І цей щось середнє між першим і другим. Третій тип, от він вартує десь біля 900 гривень. 800-900 гривень на ринку. Це я називаю вам ринкові ціни станом на сьогодні. Чомусь у виробника, якщо офіційно там купувати, то стоїть ще дорожче. Не знаю чому, ну якось так. Дякую за увагу до відео. Слава Україні!